Світова спільнота визнає президентські вибори в Україні, навіть якщо голосування не відбудеться в захоплених терористами регіонах, оскільки вибори – невід'ємне право громадян. Про це заявили очільники місії спостерігачів від ОБСЄ. Вони вже працюють на Донеччині та Луганщині.
Серед тих, хто стежитиме за виборами в захоплених терористами регіонах, будуть і керівники місії. Вони приїхали саме в проблемні для голосування області, щоби побачити все на власні очі.
We know that there are problems in Donetsk Oblast.
Ми знаємо, що є складнощі в Донецькій області, тому ми й хотіли приїхати сюди. Це було для нас питанням честі.
That's why I wanted to underline that we wanted to come here today as a point of honor for and this team, Canadian colleague, Georgian colleague,
Канадська колега, колега з Грузії, генеральний секретар нашої групи, ми очолюємо 1000 спостерігачів, що в цей час приїхали, і ми все робимо, залежно від нас, щоби відбулися справжні вибори в Україні.
Очільники ОБСЄ приїхали в Донецьк попри те, що делегати військової верифікаційної місії майже 2 тижні пробули в полоні терористів у Слов'янську. Кажуть, нині в Донецьку почуваються досить безпечно. Проте визнають, що люди, які хочуть голосувати, можуть почуватися непевно.
Якби я тут була зі своїми трьома дітьми, може, я би трохи інакше почувалася. Ніхто не хоче жити в місті, в області, в державі, де державна влада не певна. І я надіюся, я справді надіюся, що після виборів це все стане більш впевнене.
Загалом керівники місії ОБСЄ переконалися, що більшість жителів Донеччини хочуть завтра прийти до виборчих дільниць і проголосувати. Спостерігачі впевнені, що висока явка на завтрашніх виборах не залишить шансів сепаратистам нівелювати результати.
Світ ОБСЄ не хоче дати нагороду тим людям, що мішають іншим голосувати. Ми віримо в демократію, і ми не хочемо нагороджувати тих, що мішають демократії.
На запитання, чи визнає світ результати українських виборів, якщо на Донеччині та Луганщині голосування не відбудеться, голова місії відповів однозначно.
Я цілком упевнений, що ці вибори визнають легітимними як волевиявлення більшості людей.
Absolutely, I'm certain that these elections will be seen as legitimate, as an expression of the overwhelming.
Світлана Федчун, Донеччина, ТСН 1+1.